Дай Боже стійкого і світлого дня середи. Товариство, з цими всіма перипетіями останніх днів забув вас привітати. Ми нарешті набрали 30 тисяч підписників на Ютубі. Це свято. Всіх вітаю, благословляю. І я впевнений, що батько також би ся дуже тішив, ну, бо це також файний і результат, і показник. І окрема подяка за всі ваші побажання, підтримку, благословення цими днями, бо воно дуже цінне, справді цінне, аби, ну, показати таку підтримку і солідарність. Дякую вам. Сьогодні середа. Ми триваємо, ми продовжуємо і вчимося від старших, вчимося від святих, <laughs> перепрошую, і від людей великих. То нині такий великий, до речі, якого почалася якось вже беатифікація, напевно, буде святим, Фултон Шін, єпископ Фултон Шін. Цитував його якраз єпископ вчора на проповіді і казав, що Фултон Шін неодноразово пригадував, що таке людина? Що таке людина? Людина – це така сукупність віри і любові у глиняній посудині. Сукупність віри або наповнення віри, наповнення любові у глиняній посудині. Ми цими днями мали досвід того, що таке глиняна посудина, що таке наше тіло. Скільки треба за ним доглядати, його пильнувати. Там наша Тереска цими днями трошки охолола занадто більше, вже кашляє, пчихає. Стільки годувати. Одним словом. А це лише глиняна посудина. А це тільки глиняна посудина. І настане момент, і вона стане така крихка. Настане момент, і вона стане така неподібна, безславна, без вигляду. Тому, товариство, перевіряймо <laughs> радше не так, у якому стані посудина, хоча й за нею треба доглядати, як перевіряймо, в якому стані є те, а чим вона наповнена. Що є ти? Хто ти? Що в тобі цінного? Яка в тобі цінність? Чим ти себе наповнюєш? Бо настане момент, і від тебе цю посудину заберуть на якийсь час. Чи ти хочеш, чи ні, чи тобі це подобається, чи ні. Настане момент, і цієї посудини не стане. Не стане. І тому і за нею треба догляд <laughs> якийсь, бо шкода буде, якщо там не чесатися, не митися, мати вигляд кепський навіть. Але все ж таки набагато більше варто пильнувати за тим, а чим ця посудина наповнена. Поставимо собі це питання зараз. Якщо я глиняна посудина, зроблений з глини і в глину повернуся, то а чим я наповнений? А хто я є? А чим я є? Ким я є?
Де я буду, коли цей глечик не витримає? А він точно не витримає. Іноді раптово, іноді неочікувано, негадано. Хто я? Що в мені всередині? Чи є чому? Чи є чомусь бути поза цією посудиною? Якщо ні, ну то без перебільшення горе нам. Горе нам. І тому наповнюємо цю посудину. Дозволимо Духу Святому, аби Він наповнював. І тихенько, день за днем, Він нас зробить подібним до себе, Він нас зробить кимось. Кимось не з малої букви. Майтеся файно. Мир вам.